двадцять першого вересня ми святкуємо так звану Другу Пречисту – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. На честь цієї події на Україні освячено багато храмів. Свято це було встановлено в ознаменування народження у благочестивого подружжя з містечка Назарет Іоакима та Анни, дочки, яку назвали Марією, майбутньої матері Ісуса Христа. В жилах Іоакима текла кров його видатного пращура, псалмоспівця і пророка Давида, а його дружина Анна походила з родини первосвященника Аарона. Подружжя довго чекало на появу дитини, потерпаючи від докорів оточуючих, адже бездітність в народі, що очікував на народження Месії, вважалася карою за гріхи. В одне зі свят Іоаким приніс до Єрусалимського храму свою жертву Богові. Проте священник не прийняв його жертви. Іоаким із глибоким сумом попрямував до юдейської пустелі і там зі сльозами молився Богові про дарування дитини. Свята Анна, дізнавшись про події у храмі, також почала щиро просити Всевишнього про милосердя до її родини. Іоаким та Анна пообіцяли, якщо станеться диво і в них народиться дитина, вони обов'язково присвятять її на служіння Богові. Про те, що їхня молитва нарешті почута і що невдовзі світ побачить майбутню матір свого Спасителя, святе подружжя сповістив Архангел Гавриїл. Наш сучасник, святитель кінця ХХ століття митрополит Антоній Сурозький в своєму слові на це свято зауважує: в цей день народилася Божа Мати та розпочалося подолання того розділення, яке існувало між Богом та людиною від миті падіння. Народилася та, котра стане мостом між небом та землею. Та, котра стане дверима втілення, дверима, які відчиняються на небо.